З Днем писемності! Нехай завжди живе та процвітає наша мелодійна мова, увіковічена на папері великим Тарасом Григоровичем Шевченком. Нехай діти старанно навчаються граматиці, а нові поети продовжують славні традиції нашої писемності. В День писемності української мови закликаю: цінуй рідне слово, хай звучить воно в тебе у серці, хай бринить ніжно й тепло на денці.
Чудовий день писемності та мови день, велике свято українське, поваги гідне та пісень. Шануйте завжди українську, співоча мова пестить слух. Її почуєш, сум зникає і стане швидшим серця стук.
Стелється пісня українська, мелодична, ніжна, як струмок, і до неба високо піднісся дітлахів співучий голосок. День сьогодні мови солов'їної, і радіє український люд. Так святкуємо ж, браття, своєї України, що співучою Україною звуть.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
Українська мова є моєю рідною мовою. Ця барвиста мова лунала у колискових піснях мого дитинства. Нею розмовляли мої предки. Тому це є мовою спілкування моїх батьків. Вони навчили мене любити її та не засмічувати поганими словами. Вона дзвенить на вулиці, у магазині, у школі, у бібліотеці. Тому вона є мовою жителів мого рідного краю. Щоб добре знати рідну мову, я вивчаю її у школі на уроці. Милозвучні рідні слова лунають у, піс... у моїх піснях. За допомогою мови я можу пізнавати світ, помріяти, передати свої почуття та заспівати чудову пісню.
Чи в радості, а чи в журбі ти поклонишся знову і знову тому, хто виплекав тобі оцю співучу і рідну мову, народ цю мову прикрашав, беріг від роду і до роду, і в неї відбилася душа мого великого народу.
Мова – краса спілкування, мова – як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє, мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно, мова – державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову як матір любіть.
Із Днем писемності та мови вітаю з радістю тебе. Вона для гордості основа, у серці повсякчас живе. Така рідненька, солов'їна, немов жива вода для нас. Ні, не померкне Україна, настане слави її час.
Бережи й плекай мову рідну, хай і чути її буде, й видно. Про красу дбай її чистоту, хай вона набере висоту і лунає завжди усюди, бо вона дивовижно красива, милозвучна та ніжна на диво.